Доброго періоду доби всім. Сьогодні про найважливішу тему, яка зараз існує у світі, про штучний інтелект. Боже, що таке штучний інтелект? Чергова комп'ютерна програма, яка складається з тексту, з букв і цифр, нуліки і одинички. Чергова комерційна проблема, яка стала у світі і на якій знову хочуть заробити купу грошей. Ні на що штучний інтелект не впливає. Ну, якщо впливає, то скажіть, хай штучний інтелект завершить війну в Україні. І як він це зробить? І хай штучний інтелект винайде ліки від раку. Хай штучний інтелект винайде ліки від сніду. Штучний інтелект – це просто бред сивої кобили. Перейменуємо штучний інтелект у бред сивої кобили. Нічого не зміниться.